Рятувальники Кіровоградщини показали машини, які вони переобладнали для розмінування деокупованих територій та виконання інших завдань під час війни. Це 12 автомобілів, які отримали як гуманітарну допомогу від європейських партнерів, розповів начальник обласного управління служби з надзвичайних ситуацій Віталій Миронюк.
Приймали участь в переоснащенні це рядові рятувальники, піротехніки, ті, які безпосередньо виконують завдання. Якщо порахувати ці 12 одиниць техніки по мінімальним розрахункам, то витрати на їхню закупку, десь мінімальні витрати, склали біля 137 мільйонів. На їхнє переобладнання ми витратили 2,7 мільйона.
Цей автомобіль переобладнали з пожежного у піротехнічний.
Встановлена бронеплита для захисту особового складу. З двох боків встановлені спеціальні відсіки для перевезення вибухові речовини, засоби підриву. Установлена ємність з водою, є насос. Це пісочниця, на якій безпосередньо перевозиться вибухонебезпечний предмет. Укладується певним чином вибухонебезпечний предметик. Це все сапер робить, чи водій сапер, і воно це все пісочком обгортує. Щоб не було під час руху ніяких механічних, скажімо так, поштовхів.
Автомобіль використовували під час розмінування у деокупованій Снігурівці Миколаївської області. Ще одну машину переобладнали в аварійну водолазну рятувальну станцію. У ній все необхідне обладнання для водолазів, показує начальник аварійно-рятувальної частини Максим Ланцов.
Тут знаходиться компресор, електростанція, балони, в яких водолази спускаються на пошуки. І також знаходиться надувний човен. Найкраще, що вона повнопривідна, щоб водолази можуть заїхати в важкодоступні місця, де проводяться пошуки, це річки, якісь ставки, куди машина не може заїхати. Вона дизельна, в неї невеликий розхід проти тих машин, що були раніше.
Це машина енергозабезпечення. Її використовують під час відключення електрики у закладах критичної інфраструктури. Автомобіль газодимозахисної служби, необхідний при гасінні пожеж.
Доставляють до місця пожежі або надзвичайної ситуації балони з повітрям зі стиснутим та компресорне обладнання для їх заправки.
Машину мобільної оперативної групи обладнали ноутбуками, дроном, є радіостанція та IP-телефонія, що дозволяє використовувати будь-яку мережу для телефонних розмов, передачі відеозображень.
Для того, щоб, наприклад, коли засідає, можливо, комісія, штаб, вони можуть з місця, по суті, управляти діями на надзвичайній ситуації.
Цьогоріч планують переобладнати ще 6 машин. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.